Дорогі мої тітонька Полі й дядечку Томе, я можу, можу ходити. Сьогодні я прийшла від свого ліжка до вікна, а це аж шість кроків. Як же чудово знову ходити. Усі лікарі дивилися на мене й усміхалися, а медсестри чомусь плакали. А леді із сусідньої палати, яка почала ходити тиждень тому, уже сьогодні прийшла мене навідати. А інша леді, яка сподівається почати ходити наступного місяця, також була з нами. Вона лежала на ліжку й плескала в долоні. Навіть темношкіра Тіллі, яка тут миє підлогу, зазирнула у вікно і назвала мене Любонькою. Щоправда, спочатку вона і сказати нічого не могла, бо теж плакала. Та я не розуміла, чому вони плакали. Мені хотілося співати, кричати. О, ви тільки подумайте, можу ходити, ходити. І не так важливо, що довелося провести тут цілих десять місяців. Та й весілля я не пропустила, а це головне. Як же чудово, тітонька Поллі, що тоді ви приїхали та обвінчалися просто біля мого ліжка, щоб я все бачила. Вам добре вдається придумувати те, чому можна порадіти. Та тут кажуть, що я скоро зможу поїхати додому. А знаєте, я б навіть пішки пішла. Я, мабуть, ніколи нікуди не їздитиму. Адже ходити набагато приємніше. Це таке щастя. Я навіть радію тому, що мені довелося втратити на певний час ноги. Адже тепер я розумію, наскільки важливо, щоб вони були здоровими. Завтра я збираюся пройти аж вісім кроків. Цілую, Поліанна.